Так, доброго дня, шановні мої. Так, слухайте, ну, мабуть, багато хто отримав отакі листи щастя. Значить, наша податкова вирішила швидесенько провести всім камеральні перевірки. Особливо, я так розумію, це стосується третьої групи, яка працює по безналу, по, без, по розрахунковим рахункам. Всі ми з вами знаємо, що коли ви співпрацюєте з товариствами, товариство в чотири Д Ф відображає, скільки вони перерахували на ФОПа коштів. Отже, наша доблесна податкова зробила такий аналіз, задекларовану декларацію загально за дві тисячі двадцять перший рік і те, що було задекларовано всіма товариствами, з якими вона співпрацювала. І що ми отримуємо? Нам податкова повідомляє, що вони зробили аналіз, і по їх аналізу мій клієнт отримав два мільйона сто сорок дев'ять гривень, а ми зареєстру-, задекларували лише один мільйон сто сорок дві тисячі гривень. А, просять надати за цей період договори, угоди, акти виконаних робіт, виписку по банки, інші документи, що стосуються, і так далі. Значить, вказують усе, що нам потрібно підготувати, щоб задовольнити, е, їх, е, м, скажімо, винайдені розбіжності. І чому вони виникли? Значить, е, я цього клієнта веду вже, вибачте, шість років, і я знаю точно, що я задекларувала. І навряд чи, е, я настільки тупенька, щоб зробити, вибачте, похибку в один мільйон гривень. Тому я перед тим, як відповідати на це, бо я це по-іншому не назову, я заходжу і раджу вам, ми можемо самі перевірити, скільки за нас було подано, а, доходу іншими товариствами. Е, ми заходимо з вами в електронний кабінет, заходимо з вами в розділ Є К для громадян і заби-, ви-, вибираємо з вами запит про суми виплачених доходів нам. Вибрали, натискаємо «Створити», натиснули з вами «Створити» і з вами заповнюємо ось такий запит. Просто йдемо по строкам, заповнюємо а, ФІО-код, а, електронну адресу, нашу адресу, де ми прописані, а, серія, номер паспорту не обов'язково, і вказуємо головне період. Перший квартал дві тисячі двадцять першого по четвертий квартал дві тисячі двадцять першого. Потім до нас приходить відповідь від податкової, яка знаходиться у вхідній пошті, вхідні документи, у такому вигляді відомості з Державного реєстру фізичних осіб в електронному вигляді. Натискаємо і ось таку отримуємо з вами табличку, де буде чітко видно, скільки було перераховано і задекларовано іншими товариствами за вашу роботу. Плюсуємо це все за дві тисячі двадцять перший рік. І у мене вийшла та сума, яку я задекларувала. Звичайно, я пишу відповідь. Ми не можемо без розгляду залишити запит податкової, бо нам зможуть, а, а, змусити, м, ну, прийти на зустрічну перевірку або, не дай Бог, ще в планову поставити. Це нікому не потрібно. І ось що я їм пишу. Вами було проаналізовано дані за дві тисячі двадцять перший рік під кінець дві тисячі двадцять другого. Дякуємо за таку швидку перевірку даних. Ви пишете, що наче по, по коду, а, вибраному вами сто п'ятдесят сім, а, я отримав два мільйони, а задекларував мільйон. Так ось, мої <laughs> хороші. Коли я замовив відомості з Держреєстру, а, я отримав суму сімсот дев'яносто вісім тисяч доходу, що точно було задекларовано мною. У мене клієнт працює з українськими товариствами і а, з іноземними. Іноземні не відображаються в цій табличці, але й вони не, не подають чотири Д Ф, вибачте. А, тому податкова не може знати, скільки ви отримали від іноземних компаній. А українських може. І вони мене звинуватили в тому, що саме по українським я отримала два мільйона, <laughs> а задекларувала лише мільйон. Так, а насправді, за, за, а насправді ми отримали сімсот дев'яносто вісім тисяч. А, так що прошу ще раз уважно переглянути мої показники у вашій податковій, бо у моїй податковій все в порядку. Також прошу притягнути до адміністративної та матеріальної відповідальності інспектора, який готував цей лист звинувачення, провокацію, вимагання сплати побільше податків і навіть не вказав ні номер телефону, ні виконавця, чим порушив вже вашу інструкцію. Наразі а, до вас не, не дозвонитися і не приїхати, бо, як ви знаєте, що немає світла, у нас війна. А ви в цей нелегкий час зв-, знущаєтесь над людьми. Прошу вас зателефонувати по номеру, який вказаний вище, та ще раз е, проговорити все в усному порядку. Якщо дійсно в мене є якісь недоліки в оподаткуванні доходів, то вам будуть надані усі документи і виписка по банку за дві тисячі двадцять перший рік у електронно-цифровому форматі. Ось такий я гнівний лист відправила, на що, як ви думаєте, ні дзвінка, відповіді, нічого, і навіть лист не написаний. Але коли я дозвонилася все ж таки туди, мені сказали: вибачте, будь ласка, мабуть, я помилилась. Тому, будь ласка, шановні мої, будьте уважні. Податкова, на жаль, в цьому році працює не досить коректно і вимагає від усіх що-небудь, аби було б заплачено в бюджет.
Хочеться все ж таки справедливості, навіть під час війни. Не дозволю нікому ніколи отак от просто брати і вимагати гроші в бюджет. Це соромно, я вам чесно говорю, навіть для Державної податкової служби України. Просто так брати і вимагати, бо це, ви розумієте, що коли людина отримала листа, у людини перший стан, який перший, за першу хвилину у нього, це просто а, аритмія серця, ви розумієте, так? А звідки ви знаєте, можливо, мій, мій клієнт хворий, можливо, у нього є хвороба серця, йому так перейматися не можна. Як себе захистити у таких випадках, від таких от листів? Будь ласка, будьте уважні, завжди відстоюйте свої права, особливо, якщо ви знаєте, що ви, ви праві. Якщо ж у вас винайдено помилку, також про це не хвилюйтеся. Якщо ви знайшли, що ви щось не задекларували, ви йдете в ведення звітності і що робите? І подаєте уточнюючу звітність. І відповідаєте на цей лист, що вами було дійсно встановлено помилку завдяки податковій, і ви її виправили і подали уточнюючу, і доплатили податок, і сплатили пінь, штраф самостійно три відсотки за несвоєчасну сплату податків. Хоча на сьогоднішній день, якщо ви не маєте можливості сплачувати податки, вам, до вас не мають права застосовувати штрафні санкції, бо зараз наразі війна. І з кожним днем вона стає все складніше. Так що, любі мої, бережіть себе і захищайте. Крім вас, вас ніхто не захистить. Навіть супероплачуємі спеціалісти. Спочатку самостійно проаналізуйте, а потім робіть висновки. І починайте зразу, одразу себе захищати. Не відтягуйте, будь ласка, це на завтра, на післязавтра або ще на якісь дні. Починайте одразу виправляти ситуацію, яка склалася. Вона може скластися з будь-ким. Ви можете зробити просто помилку, чисто машинально забути одну цифру, або у вас, ну не дай Бог, щось трапилося, і вам явно було не до цього. І ви могли, ви маєте право на ошибку, на помилку. Кожна людина має право на помилку. І якщо податкова вам допомогла цю помилку виявити, да й, да й добре, вони контролюючий орган. Але коли отаке відбувається, безправ'я, я таке не, не люблю. Я за таке дуже сильно би карала, чесне слово. Коли просто так людина, яка працює, людина, яка сплачує податки, людина, яка декларує, яка намагається під час війни підтримувати, яка намагається підтримувати малий бізнес, так не можна себе поводити. Якщо мене хтось дивиться з податкової, майте це на увазі. Ми також люди, не тільки ви. Ми також люди, і над нами знущатися не потрібно. Нас, нам вистачає зовнішніх факторів для знущання, повірте мені.
Все, дякую за увагу. Вибачте, що таке гнівне, <laughs> гнівне таке відео, але, мабуть, це моя біль. Біль за народ. Так що бережіть себе, шануйте один одного. І, будь ласка, спочатку все проаналізуйте, намагайтеся себе захищати, а здатися ви завжди встигнете. Повірте мені.